Нам е, волонтери дуже часто ставлять задачі, чого не вистачає їм прямо зараз. Попросили робити окопні перископи. Або без збільшення, або труба розвідника, це якщо окопний перископ має збільшення п'ять-вісім крат. Одна людина може за день зробити двадцять перископів.
Ми точечно наносимо краску, щоб залишався сірий колір, а потім ще додаємо з балончика ось такий більш світлий колір. На зиму потрібно буде більш білого. Ще потрібно буде почекати, щоб він висох, і тоді їм можна буде вже користуватись.
Ми поки це не, не почали робити, ми собі місця не знаходили просто.
Ми вчилися в Інституті інформатики та штучного інтелекту в Донецьку. Я вчилася на магістра систем штучного інтелекту і мріяла, що колись будемо створювати роботів, що, можливо, мій чоловік буде створювати роботів, а я буду їх програмувати. Ми з інституту разом.
Скажімо так, до війни ми іноді заробляли виступами лицарськими боями, бо я цим захоплювався. З Анею разом фаєр-шоу створили. І, ну, ми робили щось, любили щось незвичне.
Там Паша... Ну, ми не вірили, що таке може бути. Люди не знають, але насправді Донецьк був заснований Джоном Юзом, називався Юзівка, і коли був референдум оцей ДНРівський, то е, був музичний бар «Ліверпуль», де був референдум за приєднання Донецька до е, Британії. Ну, це <laughs> ну, реальних, напевно, що більше, бо вся молодь ходила туди просто тусуватися, і ми думали, що це якийсь прикол, що це ну, не може бути реальністю, як взагалі таке може статися.
І він більше підписів набрав. <laughs> Що там ті двісті людей в камуфляжі зроблять?
Тремя почетными выстрелами поставит точку в начавшейся войне. Взвод приготовиться!
Вікна дрижали від того, що чути вибухи.
Це були якраз бої за аеропорт самі потужні. І ми їх щодня чули.
Виїжджали там, то всі, хто збирався на три дні з дому, хто збирався на два тижні. І от
Я взяв набор гайкових ключів, футболку і ноутбук.
це була Донецька область, місто Селидове, це зараз недалеко від Пісок.
Привіт, мене звати Мегатрон. Я прийшов з Кібертрону.
Ласкаво просимо до нашої виставки Space Park. Ми вирішили відкритись будь-що, щоб діти мали змогу розважатись.
Вийшов фільм «Трансформери». Ми побачили, що взагалі люди косплеять трансформерів, роблять. І ми вирішили, що ну, треба робити своїх таких роботів в Україні. В Україні такого нема. Спочатку починали в, ну, просто в квартирі робити якісь шаблони, якісь перші костюми. Ми зробили костюм до Дня Незалежності, це було двадцять п'ять років Дня Незалежності України. І ми прийняли запрошення виступити на фестивалі, зробили трансформерів двох патріотичних і просто їх везли. Поки везли, вже з'явився клієнт купити. Ну, клієнти приїжджали до нас там через шість блокпостів, треба було пояснювати, що це за бутафорні пушки півтораметрові, що це за роботи, чого вони взагалі сюди їдуть з інших областей.
Працюємо далі.
Ми зрозуміли, що треба більше обладнання, більше людей, більше якось розвиватися.
Елементарно в квартирі не можна грюкати вночі, та й взагалі, якщо станок працює цілий день, сусіди нервують.
Всі переїхали як можна далі від фронту, і, як зараз виявляється, правильно зробили. Ну і почали робити тут собі тихенько костюми на весь світ.
Я виходжу в дев'ятій ранку, в мене дитина на руках, я підходжу до вікна, за когось, ну там син прокидається маленький, два з половиною рочки, дивлюся, у вікно щось дим іде. А Аня каже, війна почалася.
Нам писали клієнти з, з Франції, з Британії, з США, кажуть, тіка, ще в грудні, ще там в листопаді, тікайте, чи ви сидите.
Ще в грудні.
Ми думали, що вони якісь прибацнуті, що...
Клієнт каже, я не буду у вас замовляти костюм. Він хотів костюм замовити. Каже, у вас війна буде. З Мадагаскара. Я думаю, звідки людина на Мадагаскарі знає про Україну взагалі щось, що він може там розуміти?
Коли в перші дні я казала Павлові, ну що ми будемо робити, що ми будемо далі робити, я кажу, ти хочеш далі робити роботів? Він каже, хочу, але я поки що не можу робити роботів, я можу, мушу робити щось корисне зараз. Роботи то таке, то, то зачекай.
У мене в думках я програвав, що я можу робити і з чого. Дуже важливо з чого, бо всі постачальники завмерли. Пішли в місцеву тероборону, кажемо, які наколінники зручні.
Ну, зробили.
Мені показали одні, я подивився на них, ледь не зламав навпіл, думаю, ні, таке робити не буду, треба інше вигадати.
Ця форма дуже добре сідає на коліно, і наш наколінник фіксується не тільки ременями, а й за рахунок цього вкладиша він обіймає колінну чашечку і дуже добре сидить, не сповзає і не вимагає сильно затягувати ремені. Ремені сильно не затягнуті, це не передавлює ногу, нога не німіє. Я по фотографії створив три де-модельку, зробив перший, другий, третій наколінник, ходив щодня в наколінник, отут одна модель, тут інша, дійшов до нормального, зробив кілька екземплярів, приніс до військових, вони сказали, о, це класно. От, і так ми почали робити наколінники.
Сьогодні отримали наколінники, файні, широкі, практичні в використанні і не боляче. І в них дуже добре.
Ух ти, це ви робите таке, це така фабрична якість, у вас таке виходить. Я кажу, ну ми ж не перший рік роботів робимо.
Мій весільний ведучий створив фонд благодійний, який допомагає військовим. Я прийшов, бо знаю людину, кажу, ось таке роблю. Він каже, а ще у всіх є тепловізори, а немає кріплень до шолома. Ми почали вигадувати кріплення до шолома. Зробили кілька варіантів, віддали військовим на полігон на тестування, вони кажуть, недолік то, то, то. Ми взяли, виправили, віддали ще. Ми кажемо, ну а відгук? Вони кажуть, да вже, вже на фронті все.
Був е, початковий варіант прибору, він був повністю е, рукодільний, так скажемо. Я його просто так зліпив з того, що було, і віддав людям. Вони кажуть, зручно, нормально. Ми його накидаємо на шолом, воно тут зачіпляється ззаду, спереду воно зачіпляється за передню грань шолома, натягується цим гвинтом, і воно вже не буде ворушитися, а сюди вже ми кріпимо наш тепловізор. От. А на сьогодні ми вже маємо такий утилітарний варіант, він фабричний, він більш такий вже красивий, акуратний, зменшена в нього вага вийшла, зручніше стало кріплення. Ти спочатку малюєш, потім робиш, потім одягаєш, потім розумієш, що це не то, і <laughs> повторяєш, повторяєш.
Спочатку ми думали робити всі екземпляри повністю за свій кошт, але дуже швидко зрозуміли, що наших власних збережень вистачить ну, максимум на місяць, і далі ми закриємось. Тому ми почали продавати. Тобто поставили ціну, в яку ми вклали матеріали, зарплату, світло і оренда. Ну, перші два місяці ми працювали без вихідних.
Ну, до речі, ми відправляли для фонду Сергія Притули. От і перископи нещодавно, кілька величезних ящиків ми зробили і кріплення.
Щось Віталію Кіму відправляли від нас волонтери.
Так, так. Просто місце собі не знаходиш, коли сидиш вдома. А так на роботі ще знаєш, що ти робиш щось корисне. Ну і, звісно, хочеться, щоб якнайшвидше була перемога, щоб вже повернутися до мирного життя, щоб тоді, тоді вже можна, і тоді вже і свята хочеться, вже і роботів хочеться, і кіно, і Голлівуд, щоб тут був.
Ми кілька тижнів розробляли свою систему нічного бачення для автомобіля. Це не є супервинахід, це просто треба брати і робити. В якості статіста візьмемо шолом робота, виключаємо світло. Картинка є чорно-білою, але цілком прийнятної якості, що можна бачити окремі предмети, можна бачити рельєф дороги. Трошки засвітку дає прожектор, бо він е, має потужність, щоб освітлювати на дистанцію тридцять-сорок метрів. Переводимо на робота. Як пам'ятаєте, він у нас жовтий з чорним. Ну, тут ми бачимо все в чорно-білому, але повністю в деталях ми можемо його роздивитися.
Приємно, коли висилають фотографії, коли пишуть, що все підійшло, все дійшло, що вони задоволені. Ну, взагалі так приємно, що неймовірно. Відгук, напевно, навіть не від того, що вони нам вдячні, а від того, що є якийсь з ними зв'язок і питаєшся, ну як там справа? Вона каже, та все буде класно.
Відправляємо на харківський напрямок. Перископи, ось вони такого плану. І внизу там наколіннички.
Виробляють ось такі дуже якісні наколінники, які теж вони передають благодійному фонду з покликом у серці, а ми, звісно, хлопцям передову. Дякуємо за співпрацю, ви круті.
Один випадок взагалі. Прийшов чоловік і каже, я бачив вас по телевізору, що ви роботів робите, що ви всяке робите. Можете допомогти моїй дружині підігнати протез, бо їй незручно ходити на протезі. Я кажу, я протезів не робив. Він каже, ну, а я думаю, що ви мені допоможете. Ну, допомогли, чим змогли, там підігнали. Один з наших проєктів був, була задача створити робота висотою три метри, з розмахом рук відповідним, там десь два з половиною метри виходило, і щоб його можна було перевозити в літаку. І я вирішив, що руки робота, якщо робити, масштабувати великі, то їх краще керувати електронікою. Взяв на той момент, скачав три де-модель протеза кисті людини з пальцями і відтворив, ну, вдвічі збільшив. Тобто. А зараз я дивлюсь, що ту саму три де-модель ми можемо створювати протези пальців, протези кінцівок. Протезування в нашій країні є багато підприємств, але вони зараз будуть перевантажені. І ще рік будуть перевантажені, може й два. Або іноді буває таке, що людині зробили протез, ну, знов таки, підприємство ніколи його переробляти. А людина каже, мені отут трошки натирає. Хай така людина прийде до мене, я їй допоможу зробити зручніше.
Насипай.
На виставку до нас заходять чоловіки, подивились, типу, класна виставка, кажуть, а можете щось зробити для військових? Ми кажемо, що завгодно. Вони дзвонять через час, кажуть, треба систем... електроніку, систему управління, розробити алгоритм на душ Шарко для масажування ампутантів. Ми п'ять проєктів прораховуємо, один, може, запускаємо, а він піде, не піде, ну, тобто, і це кожен місяць.
Ми просто любимо якісь такі цікаві штуки. У нас немає такого, що ми щось не можемо зробити.
Зараз мене наступне питають, кажуть, треба зробити низенький, маленький, компактний транспортер, який може пораненого витягнути з поля бою прямо під обстрілами. Луномобіль зараз, може, перефарбуємо в зелений колір, поставимо потужну батарейку і буде е, безшумний е, транспорт для пересування по нульовій лінії.
Наприклад.
Бо на ньому може їх, їхати до шести чоловік по вазі.
Угу. Щоб вона під'їжджала, керувалася, діставала пораненого, затягувала і відвозила в безпечне місце. Зверху ми можемо зробити такий, як саркофаг металевий від уламків, захищаючи від куль. Зараз, в такий час, я розумію, що дійсно шкода, що ми не можемо виготовляти справжню таку реальну зброю, якої так потребує Україна, щоб наші хлопці могли просто керувати так само, як дронами, керувати якимись мехмашинами, як у нас стоять на вході, які б йшли і знищували, і допомагали, ну, боронити територію, а самі би не, не виходили на лінію вогню, в майбутньому не, не стикалися зі злочинцями, з якимись загарбниками, щоб, щоб відсіч давали роботи. Бо робота не шкода, робота можна завжди поремонтувати або зробити інакше, а людей дуже шкода.
Деякі люди себе починають там собі докоряти, що от я живу тут в нормальних умовах, а комусь погано. Живеш в нормальних умовах, ну щось роби тоді.
Так.
Якщо в тебе є умови жити нормально, нормально їсти, щось роби тоді для інших. Буде легше.
Нам тут взагалі нема чого розслаблятися. Маємо якось, ну, триматися в тонусі <laughs> і щось робити.